Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 20:00 відбудеться матч кваліфікації чемпіонату Європи U-19. Збірна Нідерландів у себе вдома буде приймати збірну України U-19. Сьогодні я хочу поговорити про Нідерландію, про Україну, ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Ну, давайте розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. За останні три поєдинки ми маємо дві перемоги Нідерландів U-19 проти однієї перемоги України U-19. Якщо беремо 2016 рік, да, то тоді нідерландці перемогли Україну з рахунком 3-2. До речі, подивіться, які люди забивали тоді за Нідерландів. Ламперс, Дані Ван де Бек та Нурі забивали тоді за Нідерландів. За Україну, до речі, тоді забив Фурсов та Мар'ян Швед. Це було 24 березня 2016 року. А потім Нідерланди у 2017 році перемогли. Це, до речі, чемпіонат Європи був для юношей U-19. Ну і ось 25 березня, тобто буквально через рік, Нідерланди знову перемагають. Тоді Кадіаглу оформив дубль. Кадіаглу оформив тоді дубль за Нідерландів. Ну а останній матч між цими командами був зіграний 7 липня, відповідно, 2022 року. Україна тоді перемогла Нідерландів за рахунком 2-1. Тоді, до речі, Козик та Попов забивали за Україну, за Нідерландів забив Поку. Там ще було вилучення від Руфса, але в будь-якому випадку українцям вдалося перемогти. А що ж дивитись на турнірну ситуацію зараз, то і справді вона дуже критична для України, не те, що критична, в Україні вже немає практично жодного шанса. Хоча, в принципі, 0 очок України, в Казахстана та в Словенії по 3 бали, але Україна програла і Казахстану, і Словенії. Тобто тут, якщо буде рівна кількість балів, все одно, я ж кажу, тут все одно буде враховуватися очні ось ці протистояння. Україна їх програла, тому в будь-якому випадку Україна залишиться на останньому місці, тобто навіть там немає різниці, як зіграє Україна проти Нідерландів, і вже немає різниці, як Казахстан зіграє проти Словенії. В будь-якому випадку Україна залишиться на четвертій позиції. В будь-якому випадку цей матч вже стратегічного значення вже немає для України, але все-таки Нідерланди, які здобули дві перемоги, і справді дуже впевнені, з рахунком 2-0 над словенцями та 2-0 над казахстанцями.
Все одно Нідерланди, ну також для голландців вже також немає вже турнірного значення. Нідерланди собі гарантували першу позицію. Тому цей матч стратегічного значення вже немає. Не для Нідерландів, не для України. Нідерланди собі вже гарантували першу позицію, але українці, відповідно, в будь-якому випадку залишаться на четвертій позиції. Але все-таки, навіть незважаючи на це, я думаю, що матч буде цікавий. Я думаю, що Україна захоче, звичайно, що перемогти наостанок. Я думаю, що, в принципі, Україна U-19 зробить усе від себе можливе, щоб і справді перемогти. Ну і, скажімо так, і на такій красивій ноті все-таки завершити цю кваліфікацію. Ну, я думаю, що Нідерланди також захочуть перемогти, здобути три перемоги впевнені підряд. Тим більше Нідерландів там зараз дуже хороша команда. І справді дуже важкий матч, звичайно, що буде тут для України. Але я думаю, що навіть незважаючи на це, я думаю, що Україна U-19 покаже дуже хороший футбол проти Нідерландів. Я думаю, що шанси в України, щоб здобути результат хороший, все-таки є. Ну, по-перше, давайте подивимось. До речі, Нідерланди жодного м'яча ще не пропустили. 4 забитих м'яча. Ну, я ж кажу, впевнена перемога над Словенією та над Казахстаном. Ну, Україна, до речі, непогано розпочала. Ну, як непогано, ну, з Казахстаном програла 1-2, але все одно такий непоганий матч. Да, перший тайм команда пропустила два м'ячі від Казахстану, але в другому таймі додали. В принципі, я вважаю, що українці могли рахунок зрівнювати. Трішки десь це пощастило. Я вважаю, що все-таки непогано українці розпочали, все одно, навіть незважаючи на те, що команда програла, але сама гра, в принципі, була доволі таки непоганою. І ця гра проти Казахстану давала великий оптимізм, особливо у мене проти словенців. Але Україна поступилася словенцям 0-1 і знову трішки не пощастило, грала непогано українці. Знов таки пропустили та програли. Ось. Ну і зараз, відповідно, вже, в принципі, да і все. В принципі, да і все. Українці вже точно вище не підніметься. Різниця забитих та пропущених України мінус 2, в Нідерландів плюс 4. Додому хочу перейти. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Україна багато моментів із Казахстаном створювала, і за словенцями, я ж кажу, в принципі, грати непогано було. Десь трішки не пощастило, ну в будь-якому випадку, головне це результат.
А Україна його не змогла здобути, хоча знов-таки грала непогано хлопці. Обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка. Ну і друга моя думка. Ну, все-таки думаю, що Нідерланди не програють. Все-таки думаю, що Нідерланди не програють, але я думаю, що Україна покаже дуже хороший футбол. Взагалі, думаю, що нічия якась буде 1-1, я так думаю. Ось. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють та збірна Нідерландів U-19. Як мінімум, Україні U-19 все-таки не програє. Все-таки я думаю так. Але я думаю, що Україна покаже дуже хороший футбол. І, звичайно, що дуже би хотілося, щоб Україна, звичайно, щоб здобула перемогу. Але проти Нідерландів це буде дуже важко зробити, якщо так дивитись так реально на, скажімо, на події. Я думаю, що все-таки Нідерланди точно Україні не програють. А ось нічия, я думаю, цілком можливо, де і буде. Якась нічия 1-1, я думаю, буде. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, бережіть себе, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Мої любі друзі, усім до побачення, усім до нових зустрічей!